На 20 квітня 23 рік, коротеньке відео, як я вкорінюю свої живці різних сортів інжиру. Почну з чого? Почну з того, що я зупинився на наступному методі. Спочатку я пророщую в воді, ось досягаю отакого результату, бачите? Калус з'являється в таких от собі баночках різного роду. Понаписував сорта. І вже коли тут ось так розбухло, тоді вже я його починаю пересаджувати ось в такі контейнери. Такі були у мене ще з позаминулого року. Це компанія МВ миючі засоби в таких виробляє. І їх просто багато я набрав тоді. Тоді була така можливість, люди використані ємності приносили в торговий центр, здавали. Ну, а я там домовлявся з менеджерами, то вони мені відкладали, і потім я робив такі от контейнери. Ну, якби дармові, та й нормально, та й вони такі літрові. Але не в цьому справа. Результат ось бачите який. Все добре вкорінюється. Головний секрет. Мабуть, що їх тут декілька. Основне — це торф. Тут у мене в основному суміш торфів, але основний торф, який я використовую, порадили мені друзі, мої інжироводи. Це під назвою «Професіонал», і там ще буква така ПЛ. Ну, їх є там декілька варіантів, то треба вибрати такий. Я питався у менеджерів, то казав, щоб мені якнайпухкіший для саджанців. Такий от всі вибрав. Ну і все, і потім, ну що тут, нічого такого складного. До речі, бачите, скільки отворів поробив, щоб воно дихало, щоб воно не задихалося. Вже я їх не трамбую, бо як трамбуєш торф цей при висаджуванні, то тоді проблема починається. Просто от набрав так торфу. Все дуже просто. Беру якийсь із цих. Це в мене сорт Панаше. Все, просто отак його вставив. Засипаємо його торфом.
І майже я його не затрамбовую. Ось трошки так. Все. Далі просто водичка. До речі, воду я використовую дощову. Благо, у мене там у сестри стоїть такий величезний контейнер. З даху куди стікає вона, ось бачите, яка. І коли вкладаєш її, заливаєш в оприскувач і потім бризкаєш, дружина не лається, бо тоді на шибах, на склі немає отих білих від кальцію плям. Все, оце робота зроблена. Ну і, звичайно ж, треба промаркувати. Все, тоді беру я його, ставлю сюди. Ну, це і все. Використовую. Ну, які лампи були, такі використовую. Тут ось такі в мене червоні, тут звичайні лампи денні, як ми називаємо. <clears throat> Тут, бачите, спеціальні такі розові, розовий колір. Це якраз для такого діла. О, як вони мигають. От і все. <clears throat> Скільки стоять вони в цих контейнерах? Ну, тижнів два. Просто обов'язково треба змінювати воду. А, до речі, і там на дні, бачите, я кидаю трошки вугілля. О, окей. Все. І тоді він краще запускається в роботу. Ну, ось так. От, до речі, пощепив азіміну сортами. Вже вони пішли в ріст, слава Богу, живі, все нормально. А тут у мене італійська, манго, форма А. І ось такі маленькі теж. Теж вони пішли і все добре. Тьфу-тьфу. Так що, друзі, бажаю вам, щоб у вас не вигнивали, як частенько буває, саджанці, майбутні саджанці інжиру, бо дуже вони якось так до перевологи ставляться так раз і все, і нема. Один раз я їх полив і більше їх не чіпав. От. Бачите? Ось показував, як я поливав. Ото залив водичку і все. Більше його. Буває ще, що роблю, то я отак, наприклад, щоб довше волога там була, просто ще трошечки підсипаю сухенького торфу.
Все. Все. І все буде добре. Дуже низький відсоток вигнивання. Ось так ще, наприклад, живці, які мені прийшли з різних частин світу. Дещо спробував вкоренити Вердіна. Бачите, як я його взяв на Харді Чикаго та й прищепив. В основному, які є живці, туди і щеплю. Наприклад, Харді Чикаго в цьому році було багато. Я його добряче підрізав. Ну, ось так. Добре. Все, буду закінчувати це відео. Думав, воно вийде коротеньке. Щось воно вийшло не зовсім коротеньке. Всім дякую за увагу. Хорошого дня.